Ось це я розумію ліхтарик. Просто, просто красавчик. Просто нереальних 12 тисяч люмен, б'є майже на кілометр і вбудований акумулятор на 16 тисяч мАг формату 21700. Він тут, ясно, не один, а цілих 4 штуки. Збірочка на 3,6 вольта із захистом від короткого замкнення. Щоб водичка не потрапляла в блок акумуляторів, звісно, є гумовий сальничок. Ось так виглядає всередині ця частинка. І ось вам ця частинка всередині. У комплекті, ясне діло, інструкція, кабель з USB на Type-C коротенький, шнурочок на руку ось такий якісний, широкий. Кому мало, ось вам, будь ласка, ремінь із карабінами. І ці карабіни можна цеплять або сюди, або сюди. Не хочеш шнурочки, ремені і карабіни, ось вам, будь ласка, різьба під штатив. Для керування ліхтариком маємо дві кнопки. Праворуч 6 режимів. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий і шостий турборежим. Ну а друга кнопочка має лише три режими: турбо, стробоскоп і SOS. Тиснемо коротко, бачимо індикатор заряду. Тиснемо дві одночасно. Ліхтарик блокується для того, щоб випадково не вмикнувся в кишені. Да ладно, в якій там кишені? В сумці або в рюкзаку. Ну і фірмовий від Фенікса, трошки крутимо бошку і маємо блокування не електронне, а механічне. Бац. І вертаємось на той самий режим, на якому ми і були. Ліхтарик дуже потужний, тому дуже небезпечний. Саме тому йому вбудували ще один датчик. Бачите, ось він тут. Якщо ми вмикаємо ліхтарик, він світить. Підносимо щось дуже близько, він автоматично скидає яскравість. Обираємо, і яскравість є. Минулого разу у мене на огляді був налобний ліхтарик Fenix з потужністю лише 2700 люмен, і його променя було достатньо для того, щоб підпалювати бумагу на такій відстані. Цей ліхтарик в 4 рази потужніший, тому вони мусили вставити додатковий захист. Да піду я скоро на вулицю і покажу, як він світить. Просто ліхтарик настільки цікавий і про нього є що розказати. По-перше, клас захисту IP68. І навіть якщо в цей роз'єм буде заливатись вода, він це витримає, не питання. Бачите, звісно, заряджається по Type-C, але це ще не все. Через цей роз'єм можна не тільки заряджати ваш ліхтарик, а й ваш ліхтарик може заряджати ваші гаджети. Причому робити це швидко, тому що протоколи швидкого заряджання присутні. Які саме протоколи, бачите на екрані: Power Delivery 3.0, 18 Вт, Quick Charge 4, Samsung AFC є, правда, лише на 9 вольт. На мінімальному екорежимі маємо 50 люмен і ліхтарик буде світитися 58 годин поспіль. В максимальному турборежимі маємо 12 тисяч люмен і світитися він буде лише 2 години. До того ж, бачите, намалювали чесний графік. 12 тисяч люмен буде не завжди. І буквально за 10 хвилин він скине яскравість на 3000 люмен. Тому що діоди дуже потужні, ліхтарик нагрівається і просто мусить скидати яскравість, щоб не вийти із ладу. Ось вам вулиця, темінь повна, врубаємо турборежим. Як вам картинка? Просто як вдень. Ви бачите, яка потужність. Ну а ось це мінімальна яскравість, екорежим. Під ногами все видно і навіть далеко світить. Камера не передає. Другий, третій, четвертий, п'ятий. От така картинка. І шостий турборежим. Ви бачите? Просто жесть. Якось так це виглядає. До будинку метрів 300. Ну і щоб ви зрозуміли, порівнюючи з автомобільним світлом фар, ставлю на дах, світим це ближнє світло. Далі вмикаємо дальнє. Ось так світить тачка на дальньому світлі. А тепер вмикаємо турборежим ліхтарика. Бам! Бачите, яка різниця? Повністю перебиває світло фар автомобіля. Вимикаємо. Отака штука. У мене тут тест та огляд, після якого ви дізнаєтесь про цей ліхтарик більше, ніж сам виробник, тому однозначно треба виміряти його чесну ємність. Під'єднав, розряджаю струмом 2,4 А. До того ж, треба з'ясувати, чи віддасть він всю свою ємність на заряджаємого гаджета, чи лишить собі трошки для роботи власне ліхтаря. Ну а поки що можу розказати, що важить ліхтарик разом із чохлом 1 кг і 72 грама. Без чохла має вагу менше кілограма, довжина трошки менше 17 см, діаметр руків'я 6 см і голова має 9 см. Коли ліхтар працює в режимі павербанка, індикація йде справа наліво і нам доступний для роботи лише економічний режим. Інші режими недоступні. А ну-ка спробуємо ось цю кнопку. Бац, ні. Ця кнопка працює також в економічному режимі. Процес розряджання завершено. Нагадую, що обіцяли нам 57,6 Вт годин. Знімаємо 15% на перетворення, мав би отримати 49 Вт годин.
По факту отримав трошки менше 46,4. Похибка менше 5%, тож можна стверджувати, що ємність акумулятора абсолютно чесна. Енергії для роботи ліхтарика майже не залишилось, вмикаю турборежим, і він відразу скидає на економний. Ліхтарик підтримує протоколи швидкого заряджання, тому і заряджається швидко, споживає при цьому 18 Вт. Це значить, що час його повної зарядки буде складати приблизно 3,5 години. У процесі заряджання ліхтарик може працювати, але тільки на економному режимі. Ось такий чудовий Фенікс у мене сьогодні на огляді. Ліхтарик не для всіх, ліхтарик охренітельно дорогий, але, на мій погляд, він того вартий. Кому відос сподобався, лайкаємо. Посилання, як завжди, в шапці профіля або в описі під відео. Дякую за перегляд.